Фінансове обґрунтування цих прийняття цих нових тарифів, то щоб ви володіли ситуацією. Є необхідність перегляду, це не наші забаганки, це вимога діючого законодавства. І ви всі побачили, що якщо приймається тариф і затверджується нижче економічного розрахунку, то ми повинні з вами зразу ж передбачити, розробити програму і передбачити е, дофінансування його з місцевого бюджету. Тому, якщо ви не заперечуєте, давайте переходимо до проекту рішення щодо встановлення цих тарифів на е, водопостачання. І з вашого дозволу я надаю слово економісту комунального підприємства, щоб вона довела вас інформацію, цифри, настільки, що, по якій причині, як вони роз-, це, розраховували ці тарифи і наскільки вони будуть відрізнятися від тих тарифів, які діяли до цього часу. Тому я слово надаю вам.
Так, ну, перше, що я хочу сказати, тут е, у зверненні піднімалося питання, щоб не переглядати тариф для населення, то споживання населення від загального об'єму води становить шістдесят відсотків.
Закрийте двері.
І якщо ми не переглянемо тариф для населення, то нам можна цей тариф взагалі не переглядати, тому що більша частина сплачує нам населення. Так що ми не можемо окремо переглядати тариф, допустимо, для організації, окремо для населення. Ну, збільшення тарифу. Збільшення тарифу пройде в нас. Ну, ви знаєте, якби ми могли впливати на те, де вище приймаються якісь рішення. Допустимо, мінімальна заробітна плата, всі ви знаєте, три двісті. І закон гласить, ми її маємо виплачувати обов'язково, не менше, тому що за це теж нас будуть карати. Податок на зарплату теж виросте, тому що зарплата в два рази більше, податок в два рази більше. Тут воно пов'язане між собою. Пальне збільшилося, вартість пального теж збільшилася, і тут не від нас це залежить. Ми не можемо регулювати вартість пального. Ну і ми стали платниками П Д В. П Д В – це двадцять відсотків від загальної вартості. Це великий відсоток від загальної вартості. І ми вже третій місяць його платимо за свої кошти, тобто на свої збитки. Ми відносимо, тому що ми його мусимо платити з першого дня призначення нас платниками П Д В. Поки йшла процедура розробки цього тарифу, поки обговорювався, поки комісія, ви розумієте, якщо ми ще відтягнемо трохи, то е, якщо сказано, що робота комунальної системи трохи не задовольняє, то вона буде ще більше не задовольняти, тому що у нас не буде коштів на те, щоб працювати краще. Ну, значить, водопостачання. Був тариф для населення п'ять п'ятдесят. Зараз тариф буде вісім сорок.
Можна тихіше?
вісім сорок. Тобто без П Д В цей би тариф становив би сім гривень рівно.
сім гривень. п'ять п'ятдесят сім гривень це було збільшення на гривню п'ятдесят. Так воно збільшується трохи більше, тому що, ну, П Д В. Е, ну, якщо цікавити частину, хочу ще що сказати. Базовий тариф, тобто тариф, такий рівний тариф, получився вісім сорок для всіх. Но ми залишили базовий сім гривень для населення, а частину гривня сорок ми забрали на підприємства. Тепер підприємства нам будуть платити по дванадцять шістдесят. За те, щоб допомогти населенню трошки менше платити. Ми вже е, населення, так би сказати, звільнили від е, процентів двадцяти п'яти сплати за цю воду, поки, ну, поки перейде цей переходний період. Може, нам через рік цей тариф буде казатися копійки, ми не знаємо. Ну і бюджетні м, підприємства будуть платити по десять нуль вісім. Платили вони по шість шістдесят. То теж рост для підприємств трошки більше, ніж для населення, ну, тому що вони на свої плечі беруть більше м, відсоток.
Можливо, у них трошки більше можливості фінансові, ніж у населення.
Да, вони більше, да, беруть більше відсоток е, на себе покриття цих наших витрат. Що я хочу сказати, ну, ще за одне питання піднімалося за договори. Ви знаєте, в нас проблеми з договорами по воді і вивозу рідких побутових відходів майже немає. Ну, буває, когось не застали вдома, буває, хтось не прийшов сам, є там якийсь відсоток незаключених. У нас в основному проблема з твердими побутовими відходами. І ви знаєте, це багато залежить, напевно, не тільки від самих людей, а від того настрою, який їм посилають, от, навіть от ви самі депутати. Тому що я вважаю, тут треба підтримувати нас, так як це послуга, яка покращить і стан Літина, і чистоту Літина, і, і, і взагалі все. А е, казати, що це дорого, це так недорого. Якщо в місяць навіть п'ятнадцять гривень заплатити, і тобі під хату підійдуть, заберуть той мішок, мені кажеться, е, літр е, пального коштує двадцять дві гривні. Хто завезе за літр пального на звалище той мішок? Ніхто не завезе. А ми під'їдемо, заберемо і завеземо. Я вважаю, що це копійки. Ну просто це треба з людьми розмовляти і людям доводити це. Кожний вуличний е, депутат може зі своїми людьми зібратись, поговорити. Ну, от не будемо ми платити. Понятно, за сміття платити не хочеться, тому що це, ну якби, воно нікому вже не потрібне, а за нього треба ще заплатити. Да, воду ми беремо, споживаємо ще більш-менш. Навіть вивіз нечистот якось пішло так, що воно, а от вивіз твердих відходів – це біда зараз на сьогоднішній день. Не хочуть заключати договори. Хоча на сьогоднішній день ми поновили майже всі договори, які були заключені в Ж К П Літинському. Ну, працюємо над цим.
Скільки взагалі договорів заключено?
Скільки заключено договорів? тисяча триста. Скільки в нас є, от я точно, от дві чотириста, бачите?
Дві чотириста домоволодінь.
От якби було дві чотириста, ви знаєте, ця б
дев'ятсот шість квартир.
Ну, це рахується дві тисячі чотириста, але в частині цих домоволодінь ще люди не живуть, тому що тут враховані і ті будинки, які простоюють, і
служба б жила безбідно. Ну да, ну да.
Остальне в посадці.
так далі, і так далі.
Наскільки зменшилось?
Остальне в посадках.
За рестораном там
От ми поновили вже десь до тисячі, поновили.
Посадка,
За
Ну от
Куїчка, там дуже багато.
городище, да.
багато, навіть ті люди, які підписували вже договори, на сьогоднішній день от він вже не хоче підписувати, бо він от не ставить там, він поставить раз у мі-, раз у два місяці. Ну треба ж розуміти, що ця служба не може місяць існувати, місяць не існувати. Тут треба розуміти, що її треба підтримувати щомісяця. Якщо навіть не винести цього місяця, то на другий місяць п'ять мішків винесе, поставить, так же ж? Ну от ми всі ж знаємо, кожного дома назбирується це сміття. І я вважаю, за п'ятнадцять гривень, це було до цих пір, п'ятнадцять гривень сім'ї, та це взагалі дармова послуга, взагалі дармова. Тут і мови не може бути, тут просто настрій людей якийсь не такий, і все.
Бонусна система.
Валентина Володимирівна, а скажіть таке, будь ласка, питання. Ви цікавились, середньозважена ціна ось ця в інших районах? Щоб ми, можливо, це ми мало ще беремо.
Цікавились. Е, от на цьому рівні десь і була.
Ні-ні-ні, послухайте, ну це запитання, що для
Ні.
Ви знаєте, на цьому рівні десь і була, вона така,
порівняння.
Поки вони запропонують, ми
є більше. В Вінниці, я знаю, платять п'ятнадцять гривень. От мої родичі платять п'ятнадцять гривень в місяць. Без проблем, вони раді, що...
Я знаю родичів, які взагалі сто платять.
Ну, вони раді, що приїжджають і забирають.
І зарплату отримують середня місяця.
Ні, ну я вам хочу одне сказати, дивіться, на цей чинник впливає дуже багато. Єдине, ще я хочу вам сказати, чому у нас ми стараємося тримати на мінімумі вартість цього тарифу, бо у нас є такі предпосилки тому, що дай Бог, що у нас ще поки що в скважинах є вода. По інших районах я вам можу сказати, щоб конкретно говорити, вартість водопостачання одного куба води в минулому році до підняття оце цієї вартості мінімальної заробітної плати була десять, чотирнадцять, сімнадцять гривень за кубічний метр. Тобто найдорожче, наскільки я знаю, в районних центрах Вінницької області було сімнадцять гривень за кубічний метр. У нас було п'ять вісімдесят, п'ять п'ятдесят було.
Да, п'ять п'ятдесят для населення.
Тому дивіться, це не максимальні тарифи, але ви повинні зрозуміти, комунальне підприємство врахувало те, що в людей, можливо, не так багато коштів. Воно переклало частково тягар з е, фізичних осіб на юридичні особи. І вам сказали, при тому, що при е, економічно обґрунтованому тарифі люди на даний час повинні були платити вісім сорок по новому тарифі, вони плюс П Д В, вони будуть платити сім гривень.
Плюс П Д В. Так. Ні, вони будуть платити вісім сорок, але це сім і П Д В.
Да? Ну, а, сім і плюс П Д В, да.
А вісім сорок це собівартість, так.
Ну П Д В двадцять відсотків. Ми нікуди не дінемося. Комунальне підприємство вийшло на такі об'єми, коли воно стало платником П Д В.
І ні копійки прибутку.
І якщо воно не буде сплачувати цей податок, ви знаєте, що воно стане через декілька місяців банкрутом. То тому є, давайте, можливо, по черзі йти по цих проектах рішеннях. Якщо є запитання, економіст готова, я думаю,
Так, давайте по воді.
Анатолій Іванович, Анатолій Іванович, дивіться, ще ж крім того, е, багата кількість населення користується субсидією.
дати вам відповідь.
Ця субсидія покриває ці всі витрати, які е, надає послуги комунальне підприємство.
Ви знаєте, що зараз субсидія перекриває нам майже вісімдесят відсотків. Ми живих грошей майже не бачимо.
Нам, е, ну добре, що, тому що от може, да.
То тому частково цей тягар, я так розумію, ляже на державний бюджет, бо з державного бюджету відшкодовується е, тариф на воду і на все інше.
Да, да.
Е, Ми знаємо стан, е, фінансовий стан наших людей, і десь вісімдесят відсотків, як ви кажете, прикривається субвенція, значить вісімдесят відсотків користувачів цієї послуги отримують субсидію.
да.
І фінансово воно на них ніяк не відобразиться, тому що це відображиться фактично в величині суми субвенції, субсидії, яка фінансуватиметься з державного бюджету і перекриватиме е, видатки цього даного комунального підприємства. Так, так, говоріть, ви керівник маєте.
Я ще хочу додати два слова до цього вищесказаного. Значить, трошки цифри. От бажано давати роз'яснювальну інформацію, засоби масової інформації про те, що люди можуть з нами заключати договір, і їм ця ж сама субсидія буде гасити дані витрати. Сьогодні по приватному сектору, по комунальних будинках я вже вивів цифру, порядка шістнадцяти тисяч гривень ми збиткуємо кожен місяць, вивозячи мусор людям, які не хочуть заключати договір, але свій мусор виносять. Це ми переробляємо, це ми сверх того, що нам платять, ми ще збитки несемо. Де ми вивозимо машину, яка нам оплачується, ми вивозимо ще плюс одну, яка не оплачується. Бо ми повинні прибрати те місце. Це одне. І якби людям пояснити, що легко прийти до нас, заключити цей договір на цих п'ятнадцять гривень, і в них заберуть з-під хати, або комунальні будинки так само вони можуть оформити цю саму субсидію, то це покращило б також стан нашого підприємства. Така
Добре, є якісь запитання до доповідачів? Задавайте, є можливість.
Це є
Значить, я заметив вещь, де живуть один пенсіонер, два, вони платять стабільно. Де живе сім'я, середньомісячний дохід до п'ятнадцяти тисяч, вони дружно уходять. Які рычаги впливу ви можете за, запропонувати? Но не значить, що депутат піде, буде умовляти, ще щось. Які є закони, рычаги впливу?
От розумієте, тут такого як закону нема. Да, можна подавати на комісію виконкому, а є, от, допустим, такі повноваження. Колись були, як в нас були неплатники, ми подавали на комісію, їм виписували штрафні якісь санкції, люди сплачували. Вони не хотіли йти на комісію, вони бігли до нас і розчитували з боргами. Так.
Ну, і
Да.
Це незаконно.
Якщо то я ж кажу, є такі от повноваження зараз?
У вас є люди.
Колекторів їм треба два два колектора наняти.
Ні, ви розумієте, як це виходить?
Як це наше
Їде машина, їде машина, водитель...
Лучше за ці гроші, я початку.
Ні.
Лучше за ці гроші поставити камеру, так як ось ми говорили. Коло автовокзала, коло мусорки. Я за місяць тільки приведу цих желаючих заплатити шістнадцять тисяч.
Дай Боже.
І, і отут ззаді.
Поставте камеру.
Це коло кожної мусорки.
Це
Зачем?
На базарі поставте.
Ні, ні, це там, де великі, де стихійні, виходить, приїжджають і скидають.
От туди, де там, коло туалету. Більше нічого не треба.
Вокзал і в ресторан.
А це совість.
Приїжджають джипами і викидають, це навіть з машини не
Дивіться,
Після
виходить.
знаєте що?
цього капець, і вони шукають.
Я, я не працівник комунального підприємства, але давайте з вами, як говорити, логічно думати. Ну, приїхала машина комунального підприємства до багатоквартирного будинку.
Да.
Ну, до будинку.
Як вона може визначитися, хтось із квартири заплатив чи хтось ні?
Да, я имею в виду частный сектор.
Вона вимушена надати, так.
Ми беруть і все.
Але частний сектор настільки була введена й така практика, що вони забирали стільки з тих дворів, які заключали договори.
Вопросов нет.
Але ж наш народ
Під
Хитрий.
хитрий.
шумок, я знаю.
Він домовляється сусід з сусідом, що я не плачу, я тобі поставлю, все одно ж ти там у тебе заберуть.
Приніс, поставив мішок до того заключив.
Або сусід виставив, як ми йдемо на роботу.
Сто процентів.
Ми з утра виставили мішки, пішли на роботу. Сусід той, що ніде не працює, о десятій годині утра, знаючи, що зараз буде приїжджати машина, підставив свого мішка і комунальне підприємство не буде розбиратися.
Сто відсотків. Сам бачив на свої
Да, я
Воно надає, але давайте хоча б, е, як кажуть, хоча б підтримувати в тому їх, що вони це роблять, тому що проблем дуже багато.
очі.
Літом от є там е, такі трошки закиди до комунального підприємства, що воно не встигає вивозити сміття. Але особливо це дуже відчутно весною, коли люди починають після зими прибирати свої будинки. Оті люди, коли цей, є затверджена санітарною службою, а також погоджена з архітектурою районної державної адміністрації схема, санітарна схема вивозу сміття. Коли розрахований графік руху санітарного спецтранспорту комунального підприємства, коли вони повинні забирати з тих чи інших точок це сміття. Комунальне підприємство забирає, наприклад, на тиждень два, вона може зробити два кольця, забрати сміття протягом тижня два рази. Але випадки е, сміттєзвалища біля, ну, цей смітник біля селищної ради і автовокзал. Не вспіває машина від'їхати від того, як через годину вона знову забита. Тому що неодноразово ми про це вже говорили. Коли були випадки того, що їдуть, вибачайте, навіть наші члени виконавчого комітету, депутати, поважні люди, які займають тут державні пости. І він утром їде на роботу, відкриває багажник, виставив мішок, він тут не живе. Але він виставив мішок, дай Бог, що мені його поставив ще на площадки. Якщо він його просто викинув із цього, таке саме. Ви прекрасно знаєте, що в нас робиться на автовокзалі. Коли приїжджають люди, і при... раніше возили ще легковим транспортом, а зараз доходить до того, що приїжджають грузовим транспортом, коли стемніло, відкривають борти, вивалили його і бігом утекли. То тому це, але комунальне підприємство зобов'язане вивезти його у свій збиток чи не збиток. Таке діло. Відеокамери, ми говорили про це, ми, ми ж коли говорили питання роботи, да, роботи нашого ринку, і ми ж передбачили них, ним, що вони кошти, які отримають за ці послуги, щоб в цьому році, Микола Пилипович, ми ж, Микола Пилипович, чуєте?
За місяць відіб'ємо.
Е, Це, ми ж це з вами обговорювали, що в цьому році комунальне підприємство поставить камеру за рахунок своїх цих, де буде контролювати, по-перше, територію самого ринку, друга камера буде направлена на це сміттєзвалище і будемо пробувати трошки впливати на цих нерадивих. Та навіть доходить до того, що привозять навіть за меж Літина. Їде людина з Радянського, Сосон чи Сульва, приїхала на автовокзал, викинула сміття, поїхала далі.
Ще ми дуже
Селище возить, я знаю, що селище возить.
Це дало дуже велике покращення для нашого підприємства, тому що багато людей, мало того, що не вивозять побутовий мусор, цей, що в них збирається в домах, також вони вивозять будівельний мусор, який прикривають зверху побутовим. У машини є розрахунок підйому, вона може підняти триста кілограм, перекинути спокійно. Коли там тона битого кирпича, обриваються всі шланги, обриваються циліндри, кожен циліндр коштує гроші. І ми виходимо зі строя на день, на два, стаємо на ремонт. Оце, щоб ця камера його зняла, коли він цю цеглу набиває в ці ящики, в бункера. Або всі роблять євроремонти, виносять також з комунальних квартир, цю штукатурку виносять в мішках, загружають, роблять тонну півтори груз, і ми після того теж виходимо зі строю.
Що й мова, так.
Є проблеми з цим, і ми знаємо, що це да, дійсно, ви сказали, це, це в багатоквартирних будинках є ця біда, бо більшість біля багатоквартирних будинків стоять ці металеві контейнера, коли не видно дійсно, що там на ньому є.
І доказати нічого не можна не зловити.
І неодноразово було протягом цих років, коли, е, цей, коли виводили з- зі строю ці спецмашини, коли обривали, вибачайте, по-живому ці циліндри і все інше. Ну, є біда, є трошки не- нерадиві наші е, е, жителі нашого Літина. Ми говорили, і стільки зверталися, і я знаю, що і так, і через газети, що якщо в тебе є будівельний мусор, висипи його біля баку. Приїдуть, його заберуть, не сип його в бак, бо тому що машина не має можливості підняти цього баку. Ну, це таке питання. Дивіться, давайте, щоб не, бо ми перебігаємо з одного питання, з будівельного мусора, з води, з нечистот. Дивіться, є проект рішення по е, воді, по постачанню води. Які є за- запитання до доповідачів? Говоріть.